Вітаю! Буде два відео по мотокосі F S п'ятдесят п'ять. Це комплектація мотокоси і е, збирання. Подивіться, будь ласка, перше відео і друге відео, як коса збирається і які повинні бути комплектуючі при покупці даної мотокоси, щоб у вас не було жодних питань, коли ви будете купувати в якомусь дилерському магазині. Так, отже, мотокоса F S п'ятдесят п'ять від компанії STIHL. Іде вона е, дві штуки в коробці. Е, чому дві штуки в одній коробці? Це робиться для економії грошей на логістику по всьому світу. Тому дві штуки в одній коробці компанія STIHL робить. Так як мотокоси STIHL продаються дуже в великій кількості і вони економлять на цьому значні, значні кошти. Але роблять акції і, в принципі, нормальні ціни на дані агрегати. Товар дуже якісний. В комплектації входить у нас обов'язково захист до косільної головки, сама косільна головка, ніж обов'язково йде, бо бувають, до нас приходять покупці і кажуть, що в них в комплекті не було або косільної головки, або ножа. Тому ви показуєте це відео, приходите до дилера, де вам продали без якогось елементу, і кажете: мені, будь ласка, надайте безкоштовну косільну головку або ніж, якщо в комплекті не було. Тому перевіряйте все на місці. Так, далі. В цьому пакеті у нас йде захист до ножа. Цей диск для редуктора, який зажимає у нас ніж, ключ свічний, і з цієї сторони у нас ключик для зажима гвинтів, гаєчка до редуктора, ось вона, і шайбочка, о, ось вона, і шайбочка. Так, далі йде в цьому пакеті у нас кріплення для ремня, кріплення для ручки, сама ручка обов'язково йде, ключик для блокування редуктора, це у нас для кріплення ось цього, це у нас до редуктора, це основа для одягання ножа і косільної головки. І обов'язково йде у нас Захисні окуляри також обов'язково мають бути. Ремінь двохплечовий ранцевий. Колись дуже давно продавав STIHL дані мотокоси з ремнем лямка на одне плече. Зараз іде ось такий ремінь. Інструкція і гарантійний талон. Значить, оце все у нас комплектація оригінального товару. Тому якщо у вас в комплектації F S п'ятдесят п'ять ви десь там побачили в інтернеті, що е, там якісь бутилочки е, для бензина, льоска там і так далі, це все підробка. В інтернеті дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків продають підробки. Оригінал продається тільки в дилерських магазинах. Тому подивіться, будь ласка, наступне відео, вийде трішки пізніше, збирання самої мотокоси F S п'ятдесят п'ять. Дякую.